Ішов рятувати пораненого побратима, щоб евакуювати, і сам ледь не загинув. сорокатрьохрічний Сергій Козка з Волині. В березні на Бахмутському напрямку чоловік зазнав важкого поранення. Чимало осколкових пошкоджень, але серед найважчого – втрата ноги та ока.
Одну, дві позиції пройшли, вже до третьої доходили і як би, на, наступив на міну. По стежці не йшов, а збоку, понесли ще як проволоку. То його двоє несли. І, ну, чи ліпісткова міна, чи протипіхотна, я не поняв, бо ну, нога була, але ногу розірвало, і берц був, берц був розорваний. І осколками мене посікло ліву сторону. Повністю ноги, руки, он, і шия, і до ока от, осколки пішов. Здесь я не пойму, не пойму, що робиться. Одним оком бачив, одним ні, типу, щось я не знав, що на що як мені. Нога, око, шрам. Страшно, але нормально, що живий, живий.
Вже п'ять місяців Сергій проходить лікування. Тут, у центрі «Незламні», йому вже встановили протез ноги, а нині готують до протезування ока. Першу підготовчу операцію вже виконали. Її нашим медикам допоміг зробити ізраїльський хірург-офтальмолог Йоав Вардізер, який приїхав до Львова з п'ятиденним візитом, щоб допомогти пацієнтам, які мають порушення зору.
Допомогою хряща з вуха, зовнішній кут ока, де були відсутні частини повіки верхньої і нижньої. Е, взяли хрящ з вуха, сформували частинку верхньої повіки, частинку нижньої повіки, шкіру е, тих повік трошки переформатували, тягнучий рубець. Е, і поки що то око є закрите, зшите, щоб е, на такій протезній накладці, щоб воно собі могло формувати порожнину під протез.
Тож лікування у Сергія продовжується. Додамо, що закордонний фахівець уже провів консультаційний день та разом з українською командою відібрав пацієнтів для хірургічних втручань та очного протезування.
Було порядка шістдесяти консультацій проведено. Багато пацієнтів на протезування, які потребують протезу, заміни протезу, індивідуального протезу. Багато пацієнтів, які мають проблеми повік і потребують різних реконструктивних операцій.
Окрім того, що оперує, ізраїльський хірург також навчає наших спеціалістів, щоб підвищити рівень очного протезування в Україні.
Basically, I feel that um, Israel feels very close to Ukraine now because we, we have suffered from similar things, and we feel very close to you.
Основною метою мого приїзду є налаштувати тут певний вид послуг, який був або відсутній, або недостатньо розвинутий. Тобто це поєднання хірургічного втручання для підготовки очного протезування пацієнтів.
So it was a privilege for me to come and uh, make, make it feel more, um, let's say, practical in a
Для мене було важливо сюди приїхати і допомогти тим, чим можу, адже я добре розумію цю ситуацію, тому що Ізраїль потерпає від тих самих проблем.
Зазначимо, що це не останній візит Йоава Вардізера. В грудні він знову завітає до Львова, адже вже є відібрані пацієнти для наступних оперативних втручань. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.